Збройних сил України Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, дивіться, Аскольдова могила – це тепер буде цікавинка в українських підручниках історії, так уже пожартували принаймні в соціальних мережах, бо попередньо після ударів по заводу суднобудівному у тимчасово окупованій Керчі пошкоджено малий ракетний катер «Аскольд». Це мав би бути носій калібрів, але він проходив, з того, що я бачу від Інституту чорноморських досліджень, він проходив ще певні заводські випробування. Але наскільки, знову ж таки, росіяни самі хизувалися, що вони Керч і там територію навколо нього, і біля оцього Кримського або Керченського мосту, вони дуже і дуже наситили системами протиповітряної оборони, тим не менше якісь Storm Shadow чи скальпи туди прорвалися. Що ви можете сказати про цю ситуацію?
Ситуація характеризує, на мій погляд, те, що, незважаючи на намагання ворога прикрити по максимуму свої об'єкти, такі як Севастопольську військово-морську базу, такі як деякі регіони, ну і воєнні об'єкти на території окупованого тимчасово Крима, ще в інших місцях, в тому числі на території Російської Федерації ракетних об'єктів, не забезпечує їх в повному обсязі на сто відсотків від ударів наших засобів ураження. Тобто у нас так діючі, на мій погляд, я її називаю тріада: ударні безпілотні апарати, ракетні комплекси і диверсійні дії спеціальних структур Сил оборони України стає день за днем все міцніше, все ефективніше, незважаючи на потуги ворога сформувати протиповітряну, протикорабельну, надводну, на сухопутні оборону під водою. <clears throat> До речі, це стосується і Керченського моста, і військово-морських баз, судівного, суді, суднобудівного заводу. Тобто, незважаючи на це, наші засоби досягають цілі, і цей потенціал ми будемо збільшувати.
Дякую вам дуже за цю відповідь. Давайте тепер до проблемної ситуації. Це сталося ще у п'ятниці. «Іскандер-М». Це вже підтверджено. Ракета «Іскандер-М». Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України підтвердило інформацію. Там було, ну, повідомляють, що було шикування у сто двадцять восьмій бригаді, нагородження до Дня е, артилерійських і ракетних військ, і от туди прилетіло. Власне, я хотів до вас з іншим питанням звернутися, тому що почалися спочатку там історії про Ну, там, сердечко і сто двадцять вісім, тому що гірсько-штурмова бригада, ну, один з героїчних підрозділів український. У мене там товариш воює, я, правда, досі не знаю, чи що сталося з ним, я вже буду сьогодні з'ясовувати. Так от, вони звільняли Херсонщину, вони воюють ще з чотирнадцятого року, їх не можна назвати недосвідченими. І тим не менше таке сталося. І от питання таке: розганяти зрадоньку, кричати, давайте терміново покараємо тих, хто це організував, чи от, власне, цивільним в такі речі краще не лізти, поки не розберуться. Як би ви відповіли на це питання?
Я хочу сказати, що остання наша революція є, має назву справедливості, має назву правда. І після цього дії всі е, кращих представників нашого суспільства говорять про те, що ми намагаємося реалізувати цю правду нашої боротьби з ворогом, нашої, в цих умовах побудови е, майбутньої держави, яку ми бачимо. І тому, як би не було гірко, треба розбиратися об'єктивно, треба отримувати цю правду і доводити до е, громадян. Війна – це дуже важке явище з загибелью, прикрими подіями. І е, вважати, що у ворога всякого роду можуть бути такого роду події, а у нас взагалі цього не буде, це вряд чи треба. Але розуміти одночасно, що війна вимагає високої ступінь відповідальності всіх, хто бореться з ворогом, а в першу чергу це керівний склад. І тому на підставі розслідування, яке зараз проводиться об'єктивно, я маю на увазі, щоб воно було можливо <clears throat> допустити відповідні структури, відповідних е, представників суспільства, особливо людей із родин тих, хто загинули, е, робити висновки про недопущення подібного.
Одна справа висновки про недопущення. Я щиро сподіваюся на те, що якісь фахівці розберуться з тим, а чому і що саме склалося. Можливо, навіть знайдуть тих, хто, ну, тих, хто здав чи навів на таку всю історію. Ще одна штука, от поки не повідомили родинам загиблих, а вже є інформація, що загиблі там були, влаштовувати якісь розборки, ну, оце якось трошки неетично для мене особисто. Можливо, я помиляюся. Що ви про це думаєте?
Є підходи, які під час проведення розслідування, які говорять про те, що найбільш ефективний час для розслідування, якщо це робиться на об'єктивному підґрунті, Є саме час якомога ж більш швидкий в цих проведенні розслідувань, тобто це треба робити зразу, але це треба робити без зайвого поки ще оголошення, для того, щоб добратися до сутності і з'ясувати насамправді, як це було. Тому <clears throat> і ще напрям діяльності навколо цього полягає в тому, що треба дійсно розібратися, наскільки це можливо, про те, яким чином стало відомо ворогу. І тут теж фактор часу дуже важливий. Взагалі, фактор часу ведення війни – це стратегічне явище, яке треба мати на увазі весь час, поки іде війна, і не тільки за мирним часом це теж важливо, але під час війни це особливо. Тому треба робити зразу, але об'єктивно і правдиво.
Добре, давайте тепер про ситуацію на фронтах. Напередодні ввечері австрійський оглядач Том Купер видав свій такий, своє зведення, як він, ну він не називає це зведенням, а такий огляд, от скоріше огляд, тому що він не може видавати зведення, він не є частиною там Генштабу Збройних сил України. Так от, давайте почнемо з лівого берега Дніпра. Там тривають, значить, за його інформацією, запеклі бої. Значить, Збройні сили намагаються, Збройні сили України намагаються з'єднати два плацдарми, які вже існують понад місяць, а може й довше. Отам на лівобережжі, в районі Кринок і в районі Піщанівка-Пойма. Так от зараз у росіян, по-перше, трішки паніка, вони все одно контратакують і вони навіть припинили використовувати танки в цьому районі. Очевидно, що зазнали занадто великих втрат у жовтні. Оці потенційно цікаві, навіть з військової точки зору, бо про це говорили експерти, плацдарми на лівому березі Дніпра і біля Антонівського мосту, і біля дач там навколо Олешок. І от Кринки оці самі. Що ми маємо розуміти про те, куди може розвиватися ситуація?
На лівому березі йдуть запеклі бої. Наші представники Сил оборони, це загони від двох бригад морської піхоти, здійснили дії по захопленню плацдармів і відсунули ворога від краю Дніпра, узбережжя на різних напрямках на відстані від п'яти до десяти кілометрів. Зрозуміло, що якщо ворог в свій час підривав цю греблю Каховську для того, щоб затопити цей напрям, а це вони робили, щоб не допустити просування наших військ на цьому напрямку, і це подія стратегічного рівня.
То е, тепер, під час того, що зараз відбувається, це є актуальним, оскільки на інших напрямах сил е, наступ, проводити наступальні дії е, у нас вже замало, а цей напрям залишається перспективний. І як мінімум для того, щоб відволікати е, війська ворога з інших напрямів на цей, де досить гаряче, і Запорізький напрям, і в районі Бахмута, в районі Авдіївки. А також, якщо є відповідні резерви і сили, то важливо з точки зору того, що тут можуть бути перспективи подальшого наступу. І ворог це теж розуміє, і тому з урахуванням попередніх дій, коли з цього напряму перекидали вони свої сили на, наприклад, в район Запорізької області, на Бердянський напрям, на Мелітопольський напрям, де проводили контрнаступальні дії Сили оборони України, то безпосередньо зараз на поточний час військ у них тут замало. Треба шукати в черговий раз резерви, щоб закривати ці прогалини. І тому вони застосовують артилерію, авіацію для того, щоб зупинити просування наших військ і не давати закріплятися, для, і проводять, концентрують все ж, які сили там є, і проводять контрудари на цьому напряму.
Ну, поки що у них, на щастя, це не здається. Командування Збройних сил України зараз має можливість на власний розсуд обирати, в якому місці та у який момент діяти через Дніпро, причому на достатньо широкому фронті, тому противнику доводиться пості-, постійно очікувати таких дій від Збройних сил України і розподіляти війська свого угруповання більш-менш рівномірно. Це я зараз цитую Костянтина Машовця з групи «Інформаційний спротив». Він теж проаналізував, що там відбувається. А от, по суті, чи можемо ми очікувати, що ворог таки почне чи з Роботинського напрямку, там Бердянського, Мелітопольського, чи там з Криму підтягати, у них там найближче, найкоротше плече поставки, е, там додаткові сили, і це трошки полегшить роботу наших захисників на інших напрямках?
Це вже зараз відбувається, вони в пошуку, і щоб не допустити суттєвого просування, більше того, як на такій відстані, які ми з вами обговорюємо, вони можуть знімати. Я погоджуюсь з вами, що велика відстань, наприклад, на регіонні ділянки, де на сході нашої країни, і тому будуть перекидати по можливості найближчі свої з хабів логістичних, де знаходиться, залишається невелика кількість військ, і знаходиться бронетехніка. І тут завдання від наших сил оборони наносити удари по, на підступах цих резервів, які вони зараз перекидати, щоб дії наших оборонців на Херсонському напрямку були більш ефективні.
Добре, давайте тепер до інших ділянок фронту. Запорізька область, Роботине, багато доказів великих втрат росіян, але поки що немає ознак якогось великого нового просування. Том Купер, вже згаданий мною сьогодні, пише, що, можливо, це погодний фактор, тому що багнюка і от, серйозного просування зараз просто ну, не можна через, через стан ґрунту. Що ми маємо розуміти про ситуацію там?
На Запоріжжі, як відомо, ми маємо два напрями – Бердянський і Мелітопольський, і там, і там ворог попередньо перекинув додаткові резерви, зосереджив засоби резерви артилерії і наносить ураження, контратакує і намагається удари проводити по флангах цих наших військ, які зробили вклинення в систему оборони противника. Тому за останній час зупинилось просування на Бердянському напрямку Сил оборони, і зараз ворог намагається це реалізувати, і також в районі дії Копані, тобто на Мелітопольському напрямку і в ер бе ве, щоб остаточно якби зупинити подальше просування наших військ.
Давайте тепер до Авдіївки. Вона багато днів уже, ну майже місяць, залишається найбільш напруженою точкою, точніше, найбільш напруженою ділянкою. І от ще одна цитата з Тома Купера. Він пише, що днями, от два дні тому росіяни здійснили ще якусь велику атаку в напрямку Вугледара. І от на його думку, да, що краще б, якби вони справді щось там про війну думали, то вони би скоріше ці сили кинули там на підсилення свого авдіївського угруповання, тому що там серйозних проривів у окупантів біля Авдіївки немає. Все ще тримається український гарнізон, діють по флангах російських, е, значить, тих штурмових груп, які наступають українські сили. І от, власне, чому знову Вугледар, чому знову Мар'їнка і що нам треба розуміти про Донеччину, якщо в широкому контексті?
На мій погляд, відповідь полягає у тому, що в районі Авдіївки, в першу чергу на півночі від району цього, а також дії ворога є і на півдні, але в першу чергу на півночі з району Красногорівки в бік Степового ворог наносив удари, провів вже якби три хвилі цих наступальних дій. Йому вдалося просунутися до залізниці і захопити ділянку, в тому числі і захопити район Терикону. І зараз він зосереджується і наносить удари по споруді, промисловій споруді відповідному заводу, який укріплений був з часів ще, скажімо, радянських, не кажучи вже про чотирнадцятий рік, і там споруди були будовані з точки зору того, що повинні були утримувати удари ядерної зброї. Тому цей район обладнаний відповідним чином і потрібні дуже потужні сили, щоб захопити ці інженерні обладнані рубежі Сил оборони України. Але ворог не відмовляється від цього. Це події на півночі, готують до подальших дій, під, підводить сюди додаткові засоби артилерії, тобто наші знищили артилерійську систему тобто добу тому дві тисячі четвертого калібра, важку таку, зосереджують інші можливості ворог для того, щоб наносити удари і намагатися далі штурмувати, просуватися в цьому напряму. На півдні намагаються замикати якби з півдня ці клещі, які формуються, якщо подивитися на мапу із півночі і з півдня. Для цього вони ведуть бойові дії на бік півночі з району Водяного, Опитного, а також на захід, в бік Первомайська, для того, щоб там перерізати логістичні шляхи, там дорога є. А відносно Мар'їнки і Угледару, опять-таки, якщо розділятися, і у них явно є проблеми з просуванням вперед і здійснення малого кола оточення оперативно, то розглядають можливість, якщо захопити Мар'їнку, а також далі південніше Угледар, то з цих напрямів проводити наступальні дії на північ таким а, великим радіусом охоплення, тобто реалізації підходи, підходи, погляди охоплення залишаються, а реалізація намагається провести там, де, можливо, менше у нас рівень оборони, рівень оборонних споруд, які маються. До речі, вчора був не тільки День ракетних військ і артилерії, а також інженерних військ, які у нас виконують дуже важливе завдання і функції, в тому числі в тих районах, про які ми говоримо, з чим ми їх і вітаємо.
Добре, тепер ще одне, власне, про інженерні війська. Це навіть вже засвітилося, і про це написав портал, точніше, видання Defense Express. Захисники України отримали на озброєння штурмову машину М одинадцять п'ятдесят ей бі ві. Це такий, значить, це на базі Абрамса з мінними якимись плугами, тралами і ще спеціальними системами розмінування, коли там певними штуками воно може пробивати мінні коридори на сто-сто п'ятдесят метрів вперед. По суті, те, що про цю, про таку техніку не оголошували, але зараз уже є про неї офіційне підтвердження. Я думаю, що це якось корелює навіть з тими тезами, які описав Валерій Залужний у своїй статті для видання «Економіст», тому що якраз він про боротьбу з мінами, про прогризання мінних полів, він досить серйозно про це писав. Що ви думаєте про такі штуки?
Ну, необхідність в такої роду техніки важко переоцінити, вона велика і збільшується. Ми бачимо там, де формується, будується система оборони потужна, як це є на південному напряму ворога, ну, як це вони зміцнюють навколо Бахмута, наприклад, то такого роду техніка, зразки, які зараз можна дії передивитися в інтернеті, вже є розташована, нам потрібні для того, щоб пробивати ці коридори в лініях оборони на півдні, наприклад, другу і третю, другу Суровікінську, так звану лінії оборони. І цим пояснюється, скажімо, нешвидке просування вперед на всіх напрямках, про які ми з вами говорили, Бердянський, Мелітопольський, саме тому, що недостатньо тих, тобто рівень оборони ворога досить високий, а можливості щодо ураження і пробиття коридорів хоча б у нас невеличкі, тому що це окремі засоби, вони нам вкрай потрібні, але необхідна досить велика кількість і швидке постачання. Якщо навіть узгодження техніка, починали ми це робити з кінця минулого року, а, так сказати, план цих поставок не здійсниться в повному обсязі, на жаль, і на поточний час.
Навіть зараз. Так.
Так.
Добре, дуже дякую вам за розмову. На зв'язку з нами був засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант і колишній заступник начальника Генерального